Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Дуже вдячна вам заздалегідь і за пропозиції ваших тем для загальних розкладів, і за те, що ви пишете коментарі, це дає зворотній зв'язок, і за те, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки. До речі, в телеграм-каналі я освітила таку інформацію, щоб подивитися, чи насправді вам цікаво послухати стосовно нумерології, пов'язане з езотерикою, і от цю всю інформацію розкрити, і це буде, до речі, в телеграм-каналі, ні на платформах, ні TikTok, ні YouTube. Я підготовлю і вам все розповім. Що я хотіла ще додати? Що ми розпочинаємо розклад думок. Це для тих, хто хоче чути, кому це потрібно, а хто не хоче, не цікаво, просто проходите повз і все. Тому так, давайте ми розпочнемо дивитися, хто про вас думає, спочатку з вас. Ви подумайте про себе, приберіть зайві думки і ми розпочинаємо. Хто ви у мене? Хто ви та людина, яка тут і зараз дивиться цей розклад? Королева кубків. Дивіться, це метафорична колода, вона дуже яскрава, вона різноманітна, тут багато кольорів. І ви можете побачити не просто жінку, яка тут йде. Чоловіки, до речі, повертайте на себе. У вас може бути або фонити на сигніфікації жінка, або ви більш в м'яких енергіях по королеві кубків. Не забуваємо, що ми дуальні, у нас є і жіноча сторона, і чоловіча. Це про чутливу, чуттєву, інтуїтивну жінку з великим серцем, яка вміє, яка знає, як кохати. Це, до речі, рятівниці. Зазвичай королеви кубків, вони дуже все відчувають емоційно, вони емпати, вони душою люблять, вони глибинні. Для інших втілення ніжності, жіночого магнетизму та душевного тепла. Тобто, або це ви, або ви просто в м'яких енергіях, як чоловік, або у вас є якась дама серця, яка знаходиться біля вас. І тому вона може відображатися. Місяць і двічка пентаклів. Але подивіться на цю двічку пентаклів. Тут не вибір чи балансування, це боротьба. Бачите, яка тут іде боротьба?
Ви загадкова, не до кінця зрозуміла до інших. Ви, можливо, маєте такий магнетизм стосовно якихось таких містичних можливостей, і, можливо, ви та людина, яку неможливо прочитати до кінця. У вас дуже розвинута підсвідомість, ви можете, до речі, бачити знаки і щось пов'язане зі снами. Ви така таємнича, магічна. По двічки пентаклів – це про те, що ви будете стояти на своєму. Якщо це буде стосуватися щось вашого, ви будете стояти, знаєте, як на обороні. Тут і це вказується, що тут дві дівчинки, вони борються за місце, так би мовити, про своє місце під сонцем. І тут не про балансування, тут про дуальність, і ви можете бути як просто така ніжна, лагідна, і також ви можете бути і іншою людиною, тобто у вас дві сторони. І це теж може вказувати на вашу сигніфікацію. Тобто ви жінка-вода, ви глибинна, ви непередбачувана, інтуїтивна, емпатична, таємнича. І вас неможливо розкрити відразу. Ви дуже такий міцний горішок. А хто думає про вас? Двічка кубків. Людина, до речі, може бути в нових відносинах. Є двічка кубків, це або до вас людина відчуває кохання і взаємність, якщо ви, можливо, тільки познайомились. Є сильний емоційний і майже любовний зв'язок. Це може бути дружба, це може бути початок взаємообміну. Це не просто симпатія, це глибоке притяжіння душа душі до душі. Жрець, лицар пентаклів. Дивіться, і тут на дні колоди у нас король жезлів. Правильно. Людина, яка не стоїть на одному місці, це людина справді, яка думає про вас, вона має з вами партнерство душ. Можливо, би людина і хотіла би до вас прорватися або якось про себе заявити, але вона себе тормозить по лицарю пентаклів. Це дуже повільно, так би мовити, десь себе тормозить і не дає якійсь активності. Все ж таки, це більше про людину. Вона може бути десь активна, може, не дивлячись ні на які тупікові ситуації, пробиватися вперед, але щодо вас людина тормозить. І тут говориться про те, що людина відчуває до вас спорідненість, партнерство душі, Хоче стабільності і вірить, що ваш зв'язок має вищий сенс, тому що жрець – це про традиції, це людина, яка може бачити у вас вчителя, духовність, може у вас і саме вищий зв'язок. Це, знаєте, як люди, душі зустрічаються не просто фізіологічно, так, а це доля. І може бути прив'язаність, прив'язка через шлюб теж може бути. Або хоче людина з вами поєднатися через шлюб, або церковний егрегор, якщо це для вас припустимо. Це про традиції і духовність переконання, це про правила, те, що є свише, не земні правила, а те, що є свише, розумієте, так? Це глибинна така карта, і ця людина може бути вашим вчителем, і також це може бути і вашим і учнем, а може ви один одного вчити в цьому житті, в цьому воплощенні. Людина, ну, можу сказати, по цим картам бачить такі дуже вісомі зв'язки. Це не просто зустріч. А що думає про вас ця людина, про яку ми тут продивляємось? Лицар кубків. Бачите? Дев'ятка кубків. Зірка, ви на відстані. Подивіться, який тут король пентаклів. Якщо ви жіночка, то про вас людина думає, що у вас тут є хтось. А може, це людина, яка думає про вас, вона хоче вас обізначити, що ви його. Чи якщо це ви чоловік, то жінка зазначає, що ви її чоловік. Ух! А думки про цієї людини – це поєднання романтики, мрії та пристрасті. Ви маєте для цієї людини і мрія, і ідеал. Ви десь далеко, але людина за вами придивляється і вами надихається. І людина може говорити, він чи вона такі далекі, вони десь там світять, але не мені. Тому що далеко, тому що холодно. Без вас холодно. Ви прекрасна або прекрасний для цієї людини. Є емоційна така душевна задоволеність і бажання побути з вами, наповнитись цими емоціями різноманітними. Не вистачає людині вас. От я би сказала, людини вас не вистачає. Водночас Ви є або чоловіком реальним для серйозних відносин, або жінкою. Тобто просто в енергіях чоловічих, так, короля. Ви насправді такі доленосні, тому що це карта страшного суду. І людина розуміє, що тут потрібно щось обирати, приймати якісь рішення. Розумієте? Тут потрібно переводити на інший рівень. Розумієте? Тут уже натікає родова вам карта. Отакі думки такі. Така людина думала про вас. Пишіть, мені цікаво почути, що ви думаєте по цьому приводу.